Горішньоплавнянин здобув перемогу у всеукраїнському конкурсі творів-розповідей. Олексій Карпенко розповів про його давній рід, який походить із Донеччини, краю, що потерпає від російської агресії. Всеукраїнський конкурс «Історія моєї родини в історії України» провів Національний еколого-натуралістичний центр учнівської молоді МОН України. Дипломами «Родинна пам'ятка» нагороджені сто чотири учні. Серед них представник Вищого професійного гірничо-будівельного училища Горішніх Плавнів Олексій Карпенко. На конкурс були надіслані роботи з усіх регіонів України. Зазначається, що призові місця організатори вирішили не визначати. Зійшлися на думці, що кожна розповідь цікава по-своєму. Розповідь Олексія Карпенка про його давній рід, який походить із Донеччини, краю, що потерпає від російської агресії. Родина Карпенків вірить, що прийде час, вони поїдуть до рідної землі зціляти душі, обпалені війною.